Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо цій порі. Ми починаємо з вами спілкування. Мене звати Роман Коляда. Просто зараз будемо говорити про Чорне море. І, звісно ж, ми будемо говорити про нього не в рекреаційному аспекті, а в аспекті безпековому, і не лише і все одно не настільки широко. Ми ще звузимо погляд, ще звузимо поле зору і будемо говорити про розмінування Чорного моря. Річ у тім, що анонсується участь Туреччини, Румунії та Болгарії, які спільно працюватимуть над розмінуванням Чорного моря, скільки для цього потрібно часу та засобів, що це дасть у короткостроковій перспективі. Ну і зрештою, маючи на увазі, що йдеться про держави-члени НАТО, то чи можемо ми вже говорити про спільну діяльність України з НАТО ось в цьому контексті, будемо міркувати просто зараз з керівником Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Максимом Паламарчуком. Пане Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Є зв'язок, є відеозв'язок, що важливо. Я нагадаю нашим слухачам, що нашу розмову можна не тільки слухати, її можна буде переглянути на каналі Українського радіо на Ютубі. І, звісно ж, працює наш студійний вайбер 097 107 107 9 для ваших текстових запитань. Шановні слухачі, тож звертайтеся. Розмінування моря. Море, навіть якщо на мапі воно має вигляд не дуже великий порівняно з Світовим океаном, це колосальна площа, це величезна площа. А якщо маючи на увазі не лише поверхню, а й вглиб, то це гігантські обсяги води. Який вигляд має розмінування на практиці? Яким обладнанням сьогодні користуються? Ну і банально, скільки часу, щоб ось цей огром зробити безпечним, потрібно, пане Максиме?
Ну, насамперед, обладнання зараз відбувається, як і скрізь, використання безпілотних літальних апаратів, перепрошую, безпілотних апаратів. Насамперед тому, що саме такими засобами мінімізується ризик для людських життів. Тобто сучасні судна, які вже не називаються навіть тральщиками, називаються суднами протимінної боротьби. Вони є фактично певними носіями цих безпілотних апаратів, які використовуються, запускаються в воду, виявляють міни за допомогою обладнання і тим чи іншим чином їх знешкоджують. Звісно, це суттєво, суттєво спрощує розмінування, але саме основне все-таки, що суттєво відрізняє ситуацію, наприклад, сучасну від ситуації Другої світової війни, це те, що при всьому при тому обидві сторони війни, ну, не використовували таких величезних загороджувальних мінних постановок. Тобто взагалі кількість мін, звісно, вона вірогідно суттєва, ми не знаємо, скільки їх, але це не сотні тисяч.
Скільки часу це може зайняти? Ну, річ у тому, що за великим рахунком немає потреби розміновувати геть абсолютно все море. Тобто є пріоритетні торгові шляхи, враховуючи, що зараз ці торгові шляхи функціонують, то принаймні в якомусь вигляді, принаймні частина моря умовно розглядається як безпечна. Звісно, власне, розмінування якихось торгових шляхів, які розташовані, ну, класичні, які використовувалися до війни, тобто найбільш географічно по прямій лінії від Одеси до Стамбулу. Можливо, це займе певний час уже після війни, але я не думаю, що він буде дуже значний. Все-таки це на морі набагато краща ситуація, ніж мінне забруднення на землі, де дійсно дуже тривалий час і дуже багато знадобиться зусиль.
Тобто, якщо я правильно вас розумію, пане Максиме, то те, ну, суцільне килимове, можна сказати, навіть мінування, яке ми маємо на суші, то на морі картина не настільки катастрофічна. Це дає приводи для обережного оптимізму. А я тим часом нагадаю, зрештою, яка подія викликала до життя нашу розмову. Це була зустріч на засіданні міністрів оборони країн НАТО. Зустрілися міністр національної оборони Яшар Гюлер. Він зустрівся це міністр оборони Туреччини, зустрівся з міністром оборони Болгарії Тодором Тагарєвим і заступником міністра оборони Румунії Симоною Кокожару. І це було в штаб-квартирі НАТО, і вони утворили ось таку тристоронню ініціативу для спільної роботи над боротьбою з морськими мінами у Чорному морі. І тут у мене виникає просте запитання, чому в цій тристоронній ініціативі немає, власне, України? Тільки з тієї простої причини, що вона не член НАТО, чи тут є ще щось?
Ну, я думаю, що скоріше та проста причина, що вона не є член НАТО, це скоріше привід. Цілком зрозуміло, що оскільки Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, включення її у будь-яку такого роду групу створює ризики для інших членів такої групи. Тому, ну, наскільки б НАТО нас не підтримувало, є чітка позиція, висловлена публічно, що НАТО не прагне, держави-члени НАТО прагнуть уникнути втягнення у конфлікт безпосереднього. Саме тому очікувати, що Україна на даному етапі війде в цю групу, ну, дійсно було б трошки занадто оптимістично. Але я переконаний, що після завершення бойових дій це відбудеться майже автоматично.
Давайте нагадаємо собі і нашим слухачам те, що називається матеріальною частиною. Які сьогодні міни використовуються взагалі в морі? Про яку загрозу йдеться?
Чесно кажучи, є дуже багато видів різновидів морських мін, від контактних, магнітних, зараз керованих та не керованих, тобто є міни, які вже, умовно кажучи, спрацьовують після відповідної команди, надісланої з берегом. Тобто Розмовляти про міни можна дуже довго щодо їх різних типів. Але наскільки я розумію, що і в арсеналах обох сторін найімовірніше є тільки досить, ну, принаймні у значних кількостях і використовуються у значних кількостях, досить традиційні міни, які ми могли б побачити і за конструкцією в Другу світову війну. Тобто наразі, принаймні з відомої мені інформації, якихось таких дуже інноваційних розробок не застосовують. Тобто зазвичай це так звані контактні міни, встановлені на якихось, зазвичай закріплені, але хоча, як так розумію, ніхто спеціально не використовує дрейфуючих мін, але ці закріплені міни іноді стають дрейфуючими мимоволі, якщо їх зриває з кріплень штормами. І тоді вони створюють невибіркову небезпеку для судноплавства в регіоні, тому що, власне, куди цей подарунок принесе, невідомо. Більш того, оскільки в Чорному морі течії обходять його вздовж усього узбережжя, міна може опинитися будь-де, включаючи і державу-агресора.
От тут якраз ж найбільша проблема в тому, що міна може опинитися будь-де. Зараз дуже багато говорять про, наприклад, навіть небезпеку знаходитися на пляжах в Одесі. Я вже не кажу про судноплавство, не кажу про причали чи знаходження безпосередньо на воді, що, мовляв, у шторм може виносити міни. А які міни в цьому разі найнебезпечніші? Я так розумію, що навіть якірні міни може зривати з якоря штормом, чи що може ще отак от носити просто з вітром?
Так, дійсно, може зривати з якоря штормом. Після того, як вона вже зірвалась, то вона дрейфує. В принципі, досить часто передбачається механізм її деактивації, тобто якщо її зірвало з якоря, і вона починає рухатись, але не завжди ці механізми спрацьовують, а оскільки, наскільки я розумію, що ті міни, які застосовують сторони, не є дуже молодими, то, власне, їх спрацювання різних механізмів у них може бути неоднозначним, скажімо так, і, відповідно, будь-яка міна, ну, оскільки міна призначена для підриву кораблів, тобто її спрацювання створює значну небезпеку, і, звісно, краще дослухатися до офіційних рекомендацій і не намагатися грати в лотерею. Хай, можливо, шанси на те, що саме в цей візит до пляжу там вибухне міна, невеликі, але ж життя лише одне.
Життя лише одне, і ставка в такій лотереї трошечки зависока. Тут я з вами абсолютно згоден, пане Максиме. І тут ви абсолютно маєте рацію, пане Максиме, що суто фізично, з точки зору торговельної та й з точки зору безпекової, дійсно не треба просіювати весь обсяг води Чорного моря, тому що, от, наприклад, в Чорному морі та дельті Дунаю відбувалося ж навчання «Сі-бриз». Минулого року через війну вони не проводилися, цього року вже щось відбулося.
Чи це означає, що довкола кожного судна там ходив тральщик? Чи в який спосіб це питання вирішено було?
Ну, насамперед, навчання Сі-бриз відбувалися у кількох фазах, тобто вони, якщо зазвичай вони проходили лише в Чорному морі, то минулого року вони відбулися і в Великій Британії, і біля порту Констанца. Ну, оскільки Констанца знаходиться в румунських територіальних водах, тобто міни могли туди потрапити лише випадково, тобто я не думаю, що це складало значний виклик під час навчань. Більш того, власне, самі навчання були протимінні, тобто і наголос цих навчань було застосування протимінних некерованих апаратів, тобто про ті, з яких ми починали з вами розмову. Тобто, по суті, це навчання спрямоване на володіння флотами державами-учасниць цього відносно нового засобу протимінної боротьби, поширення відповідного досвіду, але це також є і політичний сигнал. По-перше, це те, що НАТО демонструє, що попри конфлікт в Україні, воно не збирається віддавати Чорне море, умовно кажучи, в зону конфлікту, то воно каже, так, відбувається конфлікт, але ми намагаємося, щоб інші держави-члени НАТО, які приходять до Чорного моря, їх безпека була забезпечена. З іншого боку, знову ж таки, градується певний сигнал, тобто це не є сама тема навчань відносно оборонна, тобто це посилається сигнал, що ми готові оборонятися, але в нас немає там наміру, умовно кажучи, тренуватися, висаджувати десанти або тренуватися завдавати ураження по береговим об'єктам.
Угу. Ось це достатньо істотне уточнення. Я от собі думаю, і ми тут міркували напередодні ефіру з колегами, що, ну, зрештою, звісно, безпосередньо логічно, що розмінуванням Чорного моря займаються ті, хто до Чорного моря має безпосередній дотик, тобто вихід на узбережжя Болгарія, Туреччина, Румунія, ну і маємо на увазі Україну як не члена НАТО, але водночас зараз країни Балтії проводять навчання Open Spirit якраз таки з морського розмінування. Чи могли б вони в якийсь асиметричний спосіб, хай навіть не через участь у цьому, як це сказати, румуно-турецько-болгарському тріумвіраті, можливо, там за якоюсь іншої лінії, можливо, просто як дружні до України держави, максимально Литва нас, зокрема, підтримує, взяти участь теж у морському розмінуванні нашому, чорноморському, не лише балтійському?
Враховуючи, що з зрозумілих причин це закрита тема, я не можу не гарантувати, що вони вже цього не роблять.
Угу.
Тому що якщо використовується для розмінування, власне, якісь Умовно кажучи, безпілотні літальні апарати – це не кораблі, які, очевидно, їх можна доставити суходолом, вони не такі великі, можливо, вони цим і займаються. Якщо не з іншого боку, не треба враховувати, що попри велику допомогу, яку надають нам наші друзі Балтійські держави, але слід враховувати їх обсяги економіки, обсяги, тобто допомоги з іншого напрямку, тобто цілком можливо, що просто наразі їх ресурсів на це просто не вистачає. Але в будь-якому випадку, знову ж таки, повертаємось до цієї дилеми. Поки ведуться бойові дії, то, вірогідно, ця допомога може бути обмежена. Якщо бойові дії будуть припинені, цілком можливо, що не тільки причорноморські держави будуть брати участь, але й решта держав, причому і навіть і ті держави, які, умовно кажучи, не настільки потужно залучені до нашої підтримки. Тому що протимінна боротьба – це, з одного боку, важливий напрям діяльності НАТО, з іншого боку, вона явно носить оборонний, часто й гуманітарний характер, тобто політично дуже легко приєднатися до будь-якої ініціативи, пов'язаної з розмінуванням.
От ми коли говоримо про мінну безпеку на землі, то ми говоримо і про воєнне розмінування, і про гуманітарне розмінування. Тут, до речі, от у нас в Вайбері запитує наш слухач, чи існують розмінувальні роботи. Так, ми говорили про це на початку з паном Максимом, зараз ми ще раз повернемося до цієї теми трошечки в іншому аспекті. А чи буває морське гуманітарне розмінування, пане Максиме? Отакий, країни НАТО хай собі займаються воєнним, а можна влаштувати коаліцію з гуманітарного розмінування і діяти паралельно. Це я так собі фантазую.
Ну, власне, чому, на відміну від суходолу, в морі зазвичай не так багато місць, де, власне, потрібно, ну, уявимо собі, що десь в якійсь ділянці моря є міна, яка вірогідність того, що вона до когось там може становити загрозу, якщо це не торгові шляхи. Тобто розмінування торгових шляхів – це пріоритет, розмінування, ну, теоретично може бути гуманітарне розмінування узбереж, але, ну, наразі просто навіть, скажімо так, не було якогось такого спеціального розділення, тобто, наприклад, після Другої світової війни просто проводили загальне невибіркове розмінування, проводили це силами військових флотів. Навіть показово, що після Другої світової війни було повністю ліквідовано Крігсмаріне, військово-морські сили Німеччини, нацистської Німеччини, але, умовно кажучи, його послідовником стала протимінна адміністрація, тобто колишні військові моряки німецькі за допомогою тральщиків, за допомогою брали участь в розмінуванні цих акваторій. Я не думаю, що в Україні знадобиться саме морське гуманітарне розмінування, а от гуманітарне розмінування на суходолі є значно більш актуальнішим.
Ну так, про цей аспект ми вже говорили і ще багато говоритимемо, тому що просто жахіття з щільністю мінування відбувається, і зрештою ще багато років, судячи з усього, нам доведеться мати справу разом з нашими партнерами, а поки що говоримо далі про море. Що відомо про те, скільки російський флот, чорноморський російський флот, не знаю навіть, як його правильно називати, скажімо, те, що ще залишилося у них на плаву, бо регулярно ми, як не морськими малюками, так і ще чимось його там атакуємо, давайте скажемо правду, якщо раптом хтось її ще не чув. Але, ну, ще щось ходить, ще щось становить небезпеку. В контексті додаткового створення таких от мінних, я не знаю, якщо полів, то, можливо, просто насичення води вибухонебезпечними предметами. Вони ж час від часу щось гублять, з них час від часу щось випадає, у них з власних літаків на їхній же території бомби іноді мимохідь падають. Що ми можемо сказати про це все залізяче, яке у них все ще є?
Ну, власне, можна сказати, що принаймні походи кораблів у західну частину Чорного моря, я так розумію, вже відносно тривалий час не спостерігаються. Я не думаю, що взагалі росіяни вдавалися до мінувань, схоже, не було такої політичної установки до мінування нейтральних вод Чорного моря, напевно, там ближче до берегів Туреччини. Але, звісно, якийсь ризик відповідний встановлення додаткових мінних загороджень є. Є, я так розумію, ризик встановлення загороджень підводними човнами. Але в будь-якому випадку, справді, ну, знову ж таки, говорячи про розмінування, ми маємо давати собі усвідомити, що війна ще не закінчилась, тобто противник може ще встановлювати мінні загородження. Але, ну, справді низка ударів по його надводним кораблям і знищення підводного човна на ремонті суттєво знизило боєздатність Чорноморського флоту. Звісно, він залишається ще достатньо небезпечним, принаймні калібри можна запускати і з Новоросійська, навіть якщо він змушений бути залишити Крим. Хоча, звісно, якщо чим далі запускає ракети, тим запускають ракети до узбережжя, тим легше з нею боротися. Але, в принципі, не можна не віддати належне оборонцям українських берегів, які, навіть не маючи фактично повносправного флоту у військово-класичному розумінні, зуміли скористатися плодами військово-морської революції, яка відбувається зараз у способах ведення війни на морі, і завдати серйозних ударів флоту держави-агресора.
Якщо трошечки уточнити наприкінці нашої розмови, ви вже згадали одне судно новоросійське, яке може завдавати нам шкоди потенційно, і що у них ще залишилося на плаву, і що до чого потенційно ми можемо чимось дістати?
Потенційно, очевидно, можна дістати, як продемонстрували дії поблизу того ж Новоросійська і ушкодження Оленігорського горняка, потенційно, я так розумію, що можна дістатися до всього, що вийде у море, навіть якщо це буде далеко від українських берегів.
Угу.
Але тут питання, умовно кажучи, шансів, питання, наскільки це будуть завдані ушкодження. В будь-якому випадку тут ключове, що, власне, той, можливо, не найпотужніший, але вже досить помітний потік торговельних суден, які виходять з Одеси і вивозять українські товари, був би просто неможливий, якби Чорноморський флот не зазнав такої серйозної поразки. Тобто, власне, питання флоту – це не потоплення останнього корабля, а це його здатність оперувати. Звісно, ця здатність повністю не ліквідована, але ми бачимо, що просто на даний момент відбулося де-факто розблокування України з моря, і наразі на даний момент, знову повторюся, Чорноморський флот Росії з цим нічого не може вдіяти.
Дякую за цей підсумок, зрештою, нашої розмови, і це, можливо, найважливіше, що в ній пролунало, що російський флот, навіть якби хотів би, станом на тепер не може вже повністю ефективно блокувати Україну з моря. І я щиро сподіваюся, що більше ніколи не зможе.